Все, взлітаємо.
Олексій з позивним «Красний» піднімає в небо еф пі ві-дрон. Говорить, це буде тренувальний політ тривалістю не більше, ніж десять хвилин. Пояснює особливості управління цим типом безпілотників.
Ну, на еф пі вішки посложній трохи навчитися. Ну, на еф пі вішки тут там мікроконтроль, ну, немає стабілізації. Чим більше газу даєш, тим же ж на менше батареї. Це така еф пі вішка може нести півтора кілограма. Він же ж так, як Мавік, не висить, він по-другому не сідає. <laughs> еф пі вішка вважається, він же ж камікадзе в одну сторону.
Олексій служить у зе ес у п'ять місяців. Каже, на захист країни став через кілька тижнів після свого двадцятип'ятиліття. До того працював на пошті у Прилуках. Безпілотниками зацікавився вже під час військової підготовки. Тоді ж обрав пілотувати саме еф пі ві дронами.
Предлагали ще в пілоти, ще в воєнкоматі, як заповняв там бланки. А тоді на учебки ото приїхав до нас капітан. Ми прийшли, записали нас, і з двохсот чоловік якраз ото в список попав.
Пригадує, у жовтні приєднався до сто шістдесят четвертого батальйону сто дев'ятнадцятої окремої бригади Сил тероборони зе ес у з Чернігівщини. Нині триває його перша ротація на схід.
Сказали, що наш прилуцький батальйон, типу, я согласився. Вони мені виписали відношення, нам допомагай, разом лучше буде.
Про свій перший бойовий досвід Красний розповідає так.
І з бригадними їздили на позицію на сутки, нас командир відправив, типу, подивитися, як воно все відбувається. Вони нам дали політати з боєприпасами туди. Ми літали, зробив, скільки я тоді, з- два вильота зробив. Нам там сигнал, звісно, перебивали. Ну, вроді би одного за двохсотив.
Успіхи є, є фіксовані, не вважаю, не цікаво. Ну, просто будній день, то є, що там на гражданки, вже й не задумуєшся.
тридцятитрирічний Сергій має позивний «Танчик». Ділиться, так його назвали побратими через перший військовий досвід. У дві тисячі чотирнадцятому році чоловік мобілізувався до першої окремої танкової сіверської бригади. У лютому дві тисячі двадцять другого разом з батьком вдруге приєднався до лав зе ес у.
Починали з гранатометника, потім мінометна батарея. В принципі, є мінометна батарея, але я виконую вже обов'язки більше як, ну, як пілот ВУБАКа.
ВУБАК – взвод ударних безпілотних авіаційних комплексів, розшифровує військовий.
Все змінилося, що зараз війна дронів. Ще, по-моєму, з двадцять другого року було вже все зрозуміло.
Пригадує, що перші польоти у батальйоні провели якраз влітку дві тисячі двадцять другого.
Це був Мавік свадібний, який скинулись і з'їздили, купили в Полтаві. Ще остання свадьба була. Була двойка.
То з нього все це починалося. Він ще й до сих пор є. Їх ніколи не вистачатиме. Ну, це, е, я, в моєму розумінні, це розхідник. Ну, тобто це патрони вистріляв, все закончилось. Тут вже діло вдачі, коли він проживе і скільки відлітає.
Говорить, його взводу майже півроку. Назвалися «Волоцюги».
Цікава назва, так придумав. Бо тут, бо, бо тут, там, везде. Постійні переїзди свого часу були.
У нас до цього ж була аеророзвідка, ну, відповідно, ми самі робили декілька інших підрозділів, в яких в штаті вже були аеророзвідники. І ці екіпажі, відповідно, залишились. І коли створили взвод БПАК, ми просто пілотів, які були в стрілецьких ротах, перевели в цей взвод БПАК.
Командир сто шістдесят четвертого батальйону «Медоїд» каже, новий взвод вже довів свою ефективність на полі бою.
Це ефективно, ну, але воно не замінює ніякий вид зброї, воно є доповненням. Таким доволі хорошим наповненням.
Нині вони виконують бойові завдання на Донеччині. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.